А ви знаєте, що ребята робили культурну оборону в Краматорську?
Так.
І, до речі, блін, так шкода, що я не зміг тоді поїхати до... Ну, ми домовлялися, що я поїду, просто у вас там змінилась дата, тому що там треба теж дозвіл прикордонників і так далі.
Так.
І в мене просто не вийшло, було дуже, ну, прям незручно. І от ми зараз з ребятками таки доїхали до Краматорська. У нас був такий невеличкий там, ну, тур не тур, просто поїздка на схід, Харківська, Донецька область. І, звісно, ми завітали до хмельницьких наших кілька ТРО, привезли їм ніштячки, подарунки, машини і так далі. І потім заїхали до прикордонників, бо що? Бо всі прикордонники наші хмельницькі. Бо єдина прикордонна академія знаходиться в Хмельницькому, тому всі прикордонники без виключення в Україні наші хмельницькі. І ми поїхали до них.
Чуєш? А Залужний не вчився в Хмельницькому час?
А він не прикордонник, чи він прикордонник?
Але мені здається, що в Хмельницькому вчився він на військовій. Ну, я не знаю, але я раптом.
Може? А давайте загуглим, не знаю.
Раптом, окей.
Ну, я з ним не вчився.
Набери Залужного, спитай зараз.
А ну, Дмитрович, загугли, ти сидиш.
Ну, да, зроби щось корисне, Дмитрович. Ну, якби, ти не дарма ж той квиток тобі на поїзд брали. Назад пішки підеш. І, значить, ми поїхали в Краматорськ до прикордонників, обійшли ребят, і ми ночували там, де хлопчики робили культурну оборону. Це, я не буду казати де, але це бомбосховище. Прям під землею, там третій поверх, такі ці двері, заходимо, там вже вечір, все, і там реально стоять ці розкладушки.
А страшно тобі було? Загалом?
Ну, після того, як ми ночували спочатку в Харкові, одразу було 5 прильотів в 2:50, і так <laughs> бумкотіло, що всі там аж підстрибували, то как би... А знаєте, як насправді, на жаль, в Харкові відбувається? Там спочатку 2 прильоти, а потім вмикається сирена. Там 40 секунд летить, кажуть, ракета, і вони просто не встигають відпрацювати. То після Харкова вже как би...
А ще поки Арестович то скаже.
А ми були в самому центрі, ну ти думаєш, ну в самому центрі Харкова, що... А, ну, так нормально прилетіло. От, в Краматорську просто дійсно людей взагалі немає, центр, площа, ну, уявіть собі, 7 вечора, що до комендантки далеко, жодної людини, тільки воронка від ракети, якесь торнадо чи що туди, вони кажуть, прилетіло, всюди вибиті шибки і заколочені, ну, деревом, тому що навіть немає кому поміняти, ну, скляні стеклопакети, нікого немає, щоб замінити. От, і от, ну, така ситуація, как би, тільки військові машини і так далі. І ми ночували, до речі, тепер до позитиву, ночували ми в тому самому бомбосховищі, де ребята робили стрім, і вони там ночували. Ми там поспілкувалися з ребятками, вони кажуть, типа, о, привіт, так класно. Кажу, я не приїхав, шкода, минулого разу сюди на стрім. Він каже, та нічого. Єдине питання, а ви так само будете хропіти, як ті придурки, які в нас тут ночували?
Чи ви нормальні, кажуть?
Ні, Вахнич.
І то, що я не їздив.
Да.
А що ви там хропака роздавали?
Ми зіпсували їм трошки ніч, скажімо так, хропінням своїм Вахнич там, ну, типа.
Ні, я храплю, то тривога, бляха, в Криму зразу.
Тривогу не чути.
Ага, це.
Нам дуже прикро, до речі, за це.
О, тому від прикордонників теж всім привіт. І єдиний один важливий меседж, який, напевно, що ми звідти вивезли назад, тому що, ні, ну не один, але там кілька. Да? Перший, треба не забувати допомагати, донатити, не забувайте. Насправді ми тут не для того, щоб просто посміятись, а для того, щоб дійсно зробити корисну справу і посміятись, трошечки розважитись і задонатити. Вони кажуть, типа, значить, ну, вони тільки за і готові боротися за те, щоб ми жили нормальним життям тут. І кожен робив ту справу, яку вміє робити, тому що вона є корисною для України. І це неважливо, якщо ти вчитель, ти маєш вчити, тому що діти не мають від того страждати. Якщо ти бізнесмен, ти маєш заробляти, платити податки, донатити, якщо є можливість, і так далі. Тобто кожна справа важлива, не треба там переживати, комплексувати. Хто вміє воювати, воює, хто вміє заробляти, заробляє і допомагає.